Так я нарядила сьогодні хлібинку. Дуже, знаєте, дуже наляписто, я це й сама бачу, але хотілося показати максимально, що можна тут зробити. Це саме таке просте, дуже просте, що можна зробити. Чи будуть колоски, голуби, рушнички, виноград і все таке інше. Так, ще хай минутку-дві постоїть, я ще злегенька помажу оце ж цим яєчком і поставлю в духовку випікатися десь, не знаю, може 35 хвилин, може до 40, буду дивитися. Як вам така краса? Зверху побризкала водичкою. Можна було б ще трішки присмажити, але щось я побоялася, щоб з-під низу не згорів. Це таке. Так що для почину, я думаю, дуже гарний. Дуже гарна така хлібинка. Це тільки початок, дівчата. Ось тут зверху це ваш настрій, ваші мрії, ваші бажання. Що хочете, те й викладаєте. Це дуже легко.